Сьогодні поговоримо про інформаційну гігієну та інформаційне сміття. Інтернет – це вільний доступ до будь-якої інформації. Та чи вся вона корисна і правдива? Для перевірки правдивості інформації сконцентруйтесь на пошуку першоджерел та фактчекінгу. Фактчекінг – це процес, що являє собою перевірку фактів у відкритих джерелах інформації та містить пошук першоджерел інформації, дат створення, фото та відео, перевірку біографії експерта. В цьому вам допоможе Google. Він дозволяє шукати тексти, фото та відео. Важливо визначити, звідки з'явилося повідомлення в соціальних мережах. Якщо інформацію поширили з нещодавно створеної сторінки або каналу з невідомим або сумнівним власництвом, не слід їй довіряти. Не довіряйте повідомленню, яке має такі ознаки. Заголовок, що викликає емоції. Невідоме або ненадійне першоджерело. Містить фото або відео, опубліковані раніше та зроблені в іншому місці. Відсутні дані про сферу діяльності експерта, або він дає коментарі лише одному медіа. Є спеціальні сервіси, які допоможуть знайти неправду. VoxCheck аналітичної платформи Vox Україна, проєкти тексти, По той бік новин, StopFake, SiteCheck, FactCheck. Якщо йдеться про соцмережі та месенджери, то обирайте сторінки з підтвердженими власниками. У Viber, Twitter або Facebook вони позначені спеціальною пташкою біля імені. Інтернет кишить тролями та ботами у соціальних мережах. Як їх розпізнати? Найпоширенішими ознаками бота або троля є відсутність аватарки у соціальних мережах або стороння картинка замість фотографії людини, незаповнений або неправдивий розділ про себе, наявність великої кількості репостів при повній відсутності власних текстів, фото або відео, публікація однотипних коментарів, агресивна поведінка, маніпуляція емоціями, перехід на особистості. Ніколи не реагуйте на коментарі від ботів та тролів. Якщо їх багато і вони порушують етичні норми, намагайтесь їх заблокувати. Репортіть їхні повідомлення в месенджерах і соціальних мережах. 5 порад щодо інформаційної гігієни. Перш ніж піддаватися паніці, поставте собі декілька запитань. Звідки це відомо? Завжди шукайте джерело отриманої інформації. Це офіційна інформація, вона надана безпосередньо свідками події, довіряйте лише авторитетним джерелам. Це факт чи суб'єктивна емоція? Відділяйте факти від особистої думки людей. Факт можна перевірити, довести або спростувати.
Чи варта інформація репосту? Репостіть у соцмережі або переказуйте знайомим перевірену інформацію з відомим вам автором. Ви точно не завдаєте шкоди, поширюючи інформацію? Не публікуйте у соцмережах дані та фото людей без їхньої згоди. Серед найпопулярніших форматів інформаційного сміття можна виділити добірки буцімто наукових фактів, списки фільмів для обов'язкового перегляду, лайфхаки та корисні поради, добірки фото у вигляді до та після або було стало, розумні цитати. Вся ця інформація забиває голову непотребом замість того, щоб приділити час чомусь корисному. Поради щодо меншого споживання інформаційного сміття. Видаліть зайві додатки, позбавте себе від непотрібних розсилок, приберіть в архів усі непотрібні чати, очистіть галерею. Підписуйтесь на тематичні джерела, які відповідають вашим інтересам. Формуйте своє оточення усвідомлено. Використовуйте відкладене читання і відеоперегляд.